Все вроде были хорошие. Для меня не знаю.
Труханов.
Труханов.
Труха.
Да.
Гурвіц.
Наверное, Руслан Борисович.
По-моему, все плохие были.
У каждого свои недостатки, у каждого свои какие-то промахи.
Щось робиться, щось ворується, щось, ну, отаке.
Хто з мерів Одеси, на вашу думку, найкраще проявив себе в управлінні містом та в розвитку міської інфраструктури?
Труханов.
Труханов.
Труха.
Да.
Потому что он действительно ставит интересы одесситов, да, ее колорит, ее город.
Геннадій Труханов. Він мені подобається. Надзвичайно гарна людина. І от я дивлюся, у мене дітки навчаються в європейському ліцеї, і така увага, і такі акції гарні проводяться. Ну і саме головне, ми як переселенці відчуваємо, що ми потрібні в цьому місті. Нас, знаєте, нами опікуються і пропонують всіляку допомогу. Тому ми вдячні і меру, і одеситам.
Хто був найкращим мером Одеси? Дивне запитання. Наверное, Руслан Борисович. Ну, я жил в те времена. Он не идеальный. Я, в принципе, при всех как бы мэрах жил. Люди замечают только вершину айсберга, при которой они живут.
Я, например, довольна Трухановым. Он и вот в парке сделал порядок такой. И везде, не знаю, мне кажется, Труханов.
Ну, а якби це зараз когось обирали?
Никого. Даже не знаю. Хотя Одессу я очень люблю. Я одесситка.
Ну, я думаю, що те, що жилося краще при комусь, то не від мера залежить, то від нас залежить. Як ми будемо ставитись до того, що проходить в нашому житті, так і буде.
Это Труханов, единственный, который что-то делает для города. Видно, что он результаты его. Гурвиц два раза сидел, был, как говорится, на посту, но ничего при этом не делал.
Не пам'ятаю таких.
Гурвиц. Мне подходил, по всему подходил. Вот одно единственное хочу вам сказать: дорога на фонтан.
Найкращим мером я так особо и не застал. Ну, я так вот считаю, что Труханов. Ну, если даже сравнить элементарно, что было, по крайней мере, в начале, ну, там даже если вспомнить десятые года, ну, мусор, там бардак, там даже те же детские площадки, там старые, все в аварийном состоянии дома. Ну, а с Трухановым, по крайней мере, ну, много чего сделал, так вот уже даже выйти в центр города, прогуляться или спальные районы. Все довольно прекрасно, замечательно, чистота поддерживается, дороги.
Все самое крутое. Одесса живет и будет жить всегда.
Он не Боделан, а Гурвиц тем более. Боделан нет, он испоганил проспект Гагарина. По крайней мере, мне кажется, что Труханов неплохой как хозяин, а в остальном я не знаю.
Спочатку, як він став на посаді, були зміни, були покращення, але всі ці нюанси з російським паспортом, з нерухомістю за кордоном, ну, скажімо так, негативне. На жаль, хотілося, щоб воно краще регулювалося і було прозоріше, менше корупційних скандалів, а краще, щоб взагалі їх не було, тому є над чим працювати.
Ну, мабуть, Гурвіц. Щось він робив для міста. І сліди його праці ми бачимо. В цей час якось так трошки, щоб казати, що я задоволена, то ні. Но роблять щось, но війна, щось робиться, щось ворується, щось, ну, отаке.
Я в Одесі просто проживаю шостий рік. Труханов мне нравится, как мэр города.
Взагалі-то я не дуже пам'ятаю, які були мери Одеси, так що я вам не дуже допоможу. Ні, ну я знаю, що зараз Труханов. Взагалі-то він непогано зробив парк Перемоги наш. І ну, тільки єдине, що не подобається, що завжди ремонтують вулиці. От. Кожний раз ремонтують, не можна поремонтувати один раз і все. А так кожен раз ми це бачимо тут, коли ми ходимо в парк Перемоги.
Гурвіц. Ну, тому що багато зробив для Одеси, особливо в порівнянні з Трухановим, якого вже давно пора на смітник.
Ви самі бачите, півроку привезли труби, лежали, увезли невідомо як. Тобто вони не виконують навіть тої роботи, яку повинні робити. Тому, звісно, як мер, а він відповідає за все це.
Что все плохие были. Одессу превратили в гадюшник. Настоящий гадюшник. Я вот сейчас с пляжа иду, да? Вы были в Аркадии хоть раз на пляже? Ну, посмотрите, какой гадюшник, а? Что превратили Аркадию? В 60-х годах, когда была советская власть, Аркадия аж цвела. Я одессит. Всю жизнь прожил в Одессе. Я знаю, что такое было в 60-х годах, 70-х годах. А сейчас, что?
Ну, это, как обычно, наверное, связывается с твоей жизнью, с твоим уровнем жизни, с уровнем жизни народонаселения, хотя это, безусловно, Вряд ли связано только с мэром. Я думаю, так.
Одеса загалом гарне місто, доглянуте. Звичайно, є в кожного якісь там свої питання. Хотілося би, напевно, змін, так як і всі люди хочуть змін. Тому так, хотілося б давати, напевно, шлях молодим, бо молодь, вона дуже прогресивна, і ми завжди віримо в те, що, знаєте, ну, наша країна буде такою сильною, потужною країною, яка от за допомогою молодих людей зможе викорінити корупцію взагалом.
Кращу сторону.